Ну, йдемо до інших тем. У трьох областях України перевищено епідемічний поріг захворюваності на коронавірус і грип. Йдеться про Тернопільську, Житомирську і Чернівецьку області. Про це раніше повідомив головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Ну і зараз він на зв'язку з нами. Пане Ігорю, вітаю вас.
Так, колеги, вітаю.
Угу. Отже, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у цих трьох регіонах, в яких уже перевищено епідпоріг?
Стосовно ситуації в цих трьох областях, на щастя, ми спостерігаємо поступове зменшення саме напруженості епідемічної ситуації, але разом з тим в деяких областях вже почали впроваджуватися певні протиепідемічні заходи, де інколи це продовження зимових канікул, де інколи це рекомендація маскового режиму. Але в цілому, якщо охарактеризувати, то стосовно саме епідемічного сезону грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, то ми реєструємо щонайменше на сорок відсотків більше інтенсивність епідемічного процесу, аніж аналогічний період минулого року. Це пов'язано з тим, що дійсно ковід додається до загальної кількості тих вірусів, які циркулюють саме цього сезону. Ми його не виокремлюємо тепер окремо. І точно також якраз листопад і грудень – це якраз пікові місяці, коли реєструється максимальна кількість таких захворювань.
Пане Ігорю, протиепідемічні заходи, які ви вже е, назвали в цих трьох регіонах, е, де вже є перевищено, де перевищено епідпоріг, хто ухвалює? Місцева влада чи вони чекають вказівки від е, е, Міністерства охорони здоров'я?
Ні, абсолютно, це рутинна практика. Такі рішення ухвалюються на рівні Державної комісії ТЕБ та ен ес, на рівні обласної комісії ТЕБ та ен ес за відповідним поданням головного державного санітарного лікаря області. Об'єм відповідних протиепідемічних заходів точно також пропонується Центром контролю та профілактики хвороб в залежності від того, яка е, все ж таки когорта населення уражається найбільше. Якщо подивитись зараз, то ми бачимо, що біля шістдесяти відсотків зараз уражаються діти. Тому основні профілактичні заходи найближчий місяць-два будуть спрямовані якраз саме на дитяче населення.
А профілактичні – це щеплення чи що?
Це рекомендація щеплення для тих дітей, які мають важкі супутні неінфекційні захворювання, і точно також це застосування маскового режиму в шкільному середовищі або продовження тривалості саме зимових канікул для того, щоб максимально обмежити, скажімо так, інтенсивне спілкування дітей під час пікових показників захворюваності на грип та ГРВІ.
А є вакцини від ковід дев'ятнадцять? Бо від грипу, я знаю, є. І, зокрема, я і мої діти щеплені були, і Анатолій, я знаю, щеплений.
Ще й не раз, і бустерну дозу.
І не раз, ми щороку це робимо.
Але хочу спитатися про другу бустерну дозу, але спочатку, пане Ігоре, на, на Іннине запитання.
Але спочатку, та, від, від ковід дев'ятнадцять тоді вже. Угу.
Да, стосовно вакцини проти ковід дев'ятнадцять, то дійсно зараз на рівні областей, на рівні обласних центрів ми маємо запаси і є певна кількість вакцини для вакцинації дітей. Вакцина є доступна, тому можна звертатися до пунктів щеплень і отримати вакцину для дітей. Це дуже важливо, особливо якщо дитина має супутні неінфекційні захворювання, враховуючи те, що у дітей точно також ковід може протікати в важкій формі. Стосовно вакцини проти ковід, то зараз в країні десь два з половиною мільйони, трішки більше запас вакцин. І ми використовуємо щонайменше вакцину таку як Джонсон, вакцина Pfizer. І на минулому тижні було доставлено на рівень країни омікрон-специфічний бустер, враховуючи те, що з тих штамів, які зараз циркулюють територію України, сто відсотків це омікрон-штами.
Так.
Ця вакцина зараз розвозиться по території країни, починаючи з середини наступного тижня вже можна буде зробити собі бустер або базовий курс щеплення омікрон-специфічним бустером.
Скажіть, будь ласка, для тих людей, які ну, Pfizer чи іншими вакцинами вакцинувалися і робили бустерну дозу, це йдеться про новий курс вакцинування спочатку цієї вакциною, про яку ви кажете, а потім повторну дозу? Чи от як поєднується, скажімо, ті щеплення, які ми робили раніше від ковіду дев'ятнадцять, з цим новим омікроном?
Омікрон той, що там вірус.
Я почну, напевно, з саме того, яким чином вони поєднуються. Якщо раніше встановлювалися окремі вимоги до поєднання, то станом на сьогодні, відповідно до рішень Національної технічної групи експертів, дозволяється поєднання будь-яких вакцин. Тому, якщо людина отримала первинний курс щеплення, наприклад, вакцину Pfizer, вона може продовжити вакцинацію AstraZeneca або іншими типами вакцин. Тому зараз немає ніяких обмежень щодо, скажімо так, цього змішування вакцин. І науково доведено також, що використання різних вакцин для базового курсу щеплення та для бустерного підвищує саме імунну відповідь. Тому насправді це є навіть рекомендованим для того, щоб мати максимальний захист. Стосовно термінів, то для повної вакцинації необхідно, щоб людина отримала базовий курс щеплення, це дві дози вакцини, і точно також два бустера. Терміни введення цих бустерів – це шість місяців. Але якщо людина пропустила перший бустер або вона пропустила друге щеплення, то не потрібно перероблювати весь курс заново. Людина звертається до свого сімейного лікаря і, відповідно, або до пункту щеплення, і вона, відповідно, продовжує цей курс з порушенням, але це не є критичним для того, щоб сформувався адекватний імунітет.